До стихії готові. Облавтодор забезпечений необхідними паливно-мастильними матеріалами для подолання наслідків снігопаду, які прогнозують цими вихідними. Про це повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Нагадаю, напередодні обласні дорожники повідомляли про брак диспалива та бензину. За їх словами, пального лишалося лише на один день роботи під час стихії. Нині питання знаходиться на контролі керівництва області. За прогнозами ж синоптиків, цими вихідними очікуються сильні снігопади, мороз та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду.
Ми зараз провели аналіз, хто краще справився, в кого були більше проблеми. Зараз підприємства, відповідно, володіють паливно-мастильними матеріалами, відновили техніку, провели обслуговування в оперативному режимі. У нас створений штаб, який буде реагувати на ті виклики, які будуть. І облавтодор, вся техніка сьогодні готова для того, щоб, власне, забезпечувати проїзд на державних дорогах, на обласних дорогах.